Далеко за межі нашої держави. І сьогодні на Близькому Сході, в Сирії, Росія відпрацьовує бойове застосування сучасної зброї, в тому числі і тієї зброї, яка може нести ядерний потенціал. Свідомо знищуючи цивільну інфраструктуру міст в Сирії, Російська Федерація посилює багатомільйонну хвилю мігрантів, яка йде на європейські країни. І разом несе серйозніші проблеми – соціально-економічну нестабільність, терористичну загрозу тощо. Все ці елементи, які сьогодні дестабілізують світ. І все це свідчить про те, що всі країни, демократичні, вільні країни, повинні об'єднати свої зусилля для того, щоб протистояти агресії, будь-якій агресії, в будь-якій точці світу. Тому що, ще раз, важливий урок агресії проти України. Вона починається проти однієї держави, але системно починає загрожувати безпеці всього світу. В той же час війна не зупиняє, а навпаки спонукає нас до реформування. В першу чергу реформування сектора безпеки і оборони. Нами прийняті дуже серйозні стратегічні документи, які закладають напрямок, вектор змін, сучасних змін, які торкаються і Збройних сил, Міністерства оборони, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ тощо. Наш вектор реформування зрозумілий. Він визначений в стратегії національної безпеки. Він визначений в військовій доктрині, в інших важливих нормативних актах, які прийняті або будуть найближчим часом прийняті. І він стосується, в першу чергу, безальтернативності вибору українського народу. Це вибір європейська і євроатлантична інтеграція. Саме перехід на стандарти НАТО. Саме побудова сектору безпеки і оборони, який відповідає найкращим зразкам провідних європейських країн і країн Альянсу, це ті завдання, які ми намагаємось втілювати, незважаючи на те, що колосальний ресурс країни відволікається для протистояння агресору.
Відповідно до стратегії національної безпеки, ми другий рік поспіль 5% валового внутрішнього продукту скеровуємо саме на забезпечення безпеки і оборони нашої країни. І тут я не можу не сказати про ще один стратегічний напрямок. Це пріоритетний розвиток військово-промислового потенціалу нашої країни, оборонно-промислового потенціалу нашої країни. На превеликий жаль, на моє переконання, хибна позиція деяких європейських, в першу чергу, політиків, що не можна дратувати агресора. Цей мюнхенський синдром, який продовжує жити, на превеликий жаль, і сьогодні, призвели до того, що ми не маємо ефективної військово-технічної співпраці з нашими стратегічними партнерами. В першу чергу це стосується летальної зброї. І саме тому нашим пріоритетом став розвиток оборонно-промислового комплексу країни, відновлення того потенціалу, який мала Україна 20-30 років тому. Це дуже широкий спектр напрямків діяльності, починаючи від стрілецької зброї і завершуючи потужною ракетною зброєю, потужною бронетанковою технікою, авіацією тощо. Тут на форумі присутні не тільки аналітики, не тільки учасники форуму з точки зору відпрацювання стратегічних документів і програм, але і потенціальні партнери і інвестори нашого оборонно-промислового комплексу. Я дуже сподіваюся, що робота форуму буде сприяти зміцненню зв'язків і буде сприяти розвитку і інвестуванню в оборонпром, який готов до цього. Україна підтримує не тільки державний комплекс, оборонно-промисловий комплекс, але ж сприяє і державно-приватному партнерству, і розвитку приватного сектора в цьому напрямку. Тому я буду дуже радий, коли робота форуму завершиться і напрацюванням реальних перспективних проєктів розвитку оборонно-промислових підприємств нашої країни, інвестування в ці підприємства. Хочу підкреслити, що зброя, яка виробляється в Україні, вона сьогодні достатньо конкурентна і на зовнішніх ринках, тому що ця зброя і військова техніка проходить випробування не на полігонах, а в жорстоких бойових умовах. І саме виходячи з її використання в бойових умовах, вона покращується і змінюється. І саме тому вона користується попитом. Я дуже сподіваюся, що та кількість професіоналів, Знавців питань оборони, безпеки, які зібрались на цьому форумі, допоможуть нам підготувати нові стратегічні документи, надати їм нову якість, дозволить нам розвивати військово-технічну співпрацю, яка штучно обмежується. І я переконаний, що результат цього форуму послужить зміцненню оборони і безпеки не тільки нашої країни, але всієї Європи. Дуже дякую і бажаю плідної роботи.
Дякуємо, пане Турчинову. Будь ласка, пан Полторак.